Нещодавно два сучасні апарати штучної вентиляції легень отримала Трускавецька міська лікарня від благодійників з Італії. Допомога важливою є завжди, а особливо цінною є тоді, коли йдеться про порятунок життя у такий складний для нашої країни час.
Ці апарати доставлені нас за рахунок гуманітарної допомоги з Італії. До цього у нас був тільки один апарат штучної вентиляції. На даний час нам доставили ще додатково два апарати штучної вентиляції. Вентиляції є експертного класу, які надають нам можливість надавати допомогу тяжким і вкрай тяжким пацієнтам, які потребують штучної вентиляції легень, пацієнтам з дихальними недостатностями і з неврологічною патологією. Тобто апарат є більш сучасний, більш якісний, більш безпечний для пацієнтів, має більше можливостей моніторування показників пацієнтів. Ці апарати дозволяють нам проводити штучну вентиляцію легень для пацієнтів з ковідом, для пацієнтів з пневмоніями, які потребу... які мають виражену дихальну недостатність, також пацієнтам, які мають неврологічну патологію, тобто патологію хребта, патологію головного мозку, які не дають, ну, які не можуть дихати без апаратної підтримки. Апарати будуть знаходитися в відділенні інтенсивної терапії Трускавецької міської лікарні один, а другий буде знаходитися в операційному блоці для забезпечення е, штучної вентиляції під час проведення анестезії під час хірургічних втручань.
Крім надсучасних апаратів Ш В Л, італійські друзі надали для нашої лікарні новий реанімобіль, який вже рік працює на порятунок життя як мешканців нашої громади, так і військових, які проходять реабілітацію у міській лікарні Трускавця, а також ряд медикаментів та допоміжних лікарських засобів.
Приїхала з Італії. Fiat Ducato дві тисячі восьмого року випуску, дізель, два і три мотор. Машина, значить, з малим пробігом, двісті п'ятнадцять тисяч всього-навсього вона мала наїжджено. Возимо, значить, солдатів на даний час, які лікуються у нас в воєнний госпіталь, возимо і в Львів на Винники, бо в нас, самі знаєте, машини були старі і дуже був великі витрати палива. По п'ятнадцять, по сімнадцять літрів. А вона на даний час вона нас бере десять літрів, вісім-десять літрів на трасі. Соляр, і то є дуже економна машина. І вже хлопці можуть поїхати і до Львова, і далі, і не бояться, тому що машина є в справному стані і так хороша машина. Так що дякуємо нашим друзям, італійцям, що вони так за нас продбали. І надіємося, що вони ще далі будуть нам допомагати.
Сьогодні завдяки благодійникам вдається поліпшувати важливі складові у справі порятунку життя. Сердечна подяка за опіку та небайдужість Асоціації Мальведі Україна, що у Вероні, руху МОБА для дітей, фонду Рози Престіни та компанії Моноліт Італія Норд. І всім італійським благодійникам та українським співпрацівникам, котрі вклали в цю велику та благородну справу часточку душі і щодня присвячують свій час для нашої спільної мети – нашої української перемоги.
Від імені адміністрації хочу подякувати нашим благодійникам італійцям за таку гарну медичну допомогу в плані медикаментів, в плані апаратів Ш В Л, також санітарні машини, які прибули до нас. Це ми дуже дякуємо за, за такий внесок в нашу, в наш заклад. Це допоможе нам, звичайно, в такий складний час.
А також щира подяка всім меценатам Давіде Греко, П'єро Абруцезе, Роман Гойдан, Володимир Бекиш, Наталія Созонтова, Сергій Нестер, Ігор Цемприло, Оксана Мацюця, Ірина Шигимах, Іван Гойдан, Ольга Костів, Руслан Нахамко, а також Енріко Дамері, котрий оплатив перевіз усіх фур з допомогою до України. Лише разом, спільно можна змінити цей світ на краще. Разом переможемо!